Мав сідати мій брат рідний в Дніпрі за руль цієї машини, я цією машиною, ми мали вже своїм ходом її гнати на Покровськ. І це так вийшло, що на узбіччі роблять такі, як ліньовки, щоб вода стикала. І я лафеткою хапаю цю ліньовку, і починаю розкачувати машину. І мені прийшлося вивернути руля, ударити її в відбійник, щоб її втримати на колесах. То я її вже розвертав, ударив відбійник, потім, коли вийшов, подивився, а за відбійником 3,5 метри обрив і озеро. Ну, страх був більше, скажімо так, за кохану людину, яка знаходилась рядом. Саме найгірше, то, що ми не довезли вчасно ту машину. Тобто ми її вернули знов назад, щоб зробити ще раз.
Тачка уїхала служити родині, нашій державі, допомагати хлопцям. Ми давно общалися, все, але іменно це СТО вийшло іменно во время війни. Вони мене позвонили і кажуть, типу, давай їдь, допомагай, бо ми не встигаємо і треба люди. Багато хто боїться, багато хто не розуміє, що від них хочуть. Я це все також в прошлому году я нічого не розумів в цьому. Я от так само вчився з усіма це все робити.
З 2014 року, може, рік взагалі до двох дотягну років, що в мене перерив між ротаціями, то, що я віддихав. А все, весь останній час, тобто я все там на передових. Тих і тих хлопаків я попідтягував, там хто там зі своєї сторони підтягнули. Якщо не може людина там механічно залізти в машину допомогти, вона фізично може допомогти там підняти, щось переставити, там піддержати таке. Тобто, там, якщо я розумію, наприклад, ось даний автомобіль, всю ходову часть я все перебрав своїми руками. Тобто сам. Я став, підняв і ремонтував сам повністю, тобто за свої кошти.
Вона потрапила в ДТП і зараз хлопці її варять. Получається, була замінена ця часть. У нас пропав бампер, так як він був, ну, не самим добрим в цьому стані. І зараз її варять, будуть переварити трошки морду, давати їй сітку, і вона поїде до хлопців також.
Це була моя машина особиста, купувалася для того, щоб ми нею возили автомобілі на передову.
Автівки, да.
Тобто ми навіть, моєю коханою людиною, ми навіть придбали собі лафету. Тобто, щоб ми не брали лафету в оренду, ми придбали лафет, щоб ми могли собі своїми силами, щоб ми не тратили кошти, опять же, на оренду того лафету. Тобто, ну, воно там не стоїть якби не багатько, там 700-900 гривень доба. Але все одно це все десь, ну, когось з нас, да.
І це ще время, все время.
Це машина, вона приїхала теж з Покровського напрямку, це машина Hyundai, але буде відправлятися на Сумський напрямок, якщо не помиляюсь. Це 53-я бригада, це хлопці-джавелінщики. От вони відпрацьовують по танчикам, по цьому всьому.
На даний час ремонтуємо турбіну на цьому автівці, тому що вона почала брати масло, і хлопці не встигають дивитися за маслом, і тоді відбувається, що у нас клине мотор. Ось Nissan Navara, також 2,5 дизель, повний привід. У неї точно така сама ситуація произошла з турбіною. Ми її недавно ремонтували двигун, в неї лопнув колінвал. І зараз вона приїхала, ну вона навіть не доїхала, в неї поламалася турбіна, вона почала гнати масло. Якщо вони просто передвигаються з точки А в точку Б, то машина може там і 2 місяці проїздити. Ну там дорог, ж самі знаєте, польові, все в ямах, все розбите і воно все ламається. Ну а хто їм буде допомагати, якщо не ми? Хлопці попросили заїхати аж в село, там було около 5 кілометрів від красної зони. Сильно було, дуже було страшно, не розумів, куди їду. І бувало таке, що не хотілося нікуди їхати. Хотілося тако остановитися і розвернутися, поїхати назад. Але потім думаєш, як же ж хлопцям буде без машин.
Вже ми стартанули, Ваньок руле і тягнемо.
Toyota Hilux.
Що з нею було?
Ой, що вона тільки не бачила. Вона і на міні була, ворожій воронки вона була. Потім вона застряла десь на передовій в болоті, її танком доставали 2 рази в один день. У нас ще є одна машина, яка залишилася до сих пор там, яка про хлопцям допомогла буквально 3 чи 4 рази покататися. Перший раз ми її зібрали, поставили новий двигун. Вона поїхала, пробула там <laughs> пару годин. Ну так вийшло, що град вдарив сильно близько біля неї. Пустився праву сторону, понівечило, прошило машину повністю. Повезло, що нікого не було. Хлопець водій, який на неї їздив, він встиг спуститися в підвал. Вона вдарила в праву сторону, повредила більше всього, що вона повредила, це машині мозги. Тому вони не змогли її більше завести. Пробили нові скати, ми купили нові скати, вона буквально одних наїздила, от туди доїхала і все. Потім вона приїхала, ми на неї тиждень попрацювали, і вона опять вернулася назад, і через місяць нам вже скинули хлопці, що її вже немає. І хлопці всі живі.
Це 71-й мобільний військовий госпіталь. Подяку нам теж ви висловили за ремонт автомобілів, за допомогу нашу. Тобто це не кажеться про те, що ми допомагаємо тільки автомобілями. Є від хлопців там деякі сувеніри, там тубуси від джавелінів, те Ми це все виставляємо на аукціон, продаємо на аукціоні. Потім ці кошти, що в машини в ремонти, що закупляємо, там амуніції. Це все от останній раз я з Катериною, скільки ми? Ну, десь в порядку 60 тисяч. Ось такі от трофейчики, які нам передають, так? Ми ці трофейчики виставляємо на аукціон. На аукціоні ми їх продаємо. Ці кошти ми вкладаємо в автомобіль. Тобто я пам'ятаю, як зараз перший тубус Джавеліну у нас ушов за 88 700. Основна маса автомобілів – це ті, які або хлопці самі скинулись, купили собі, або ми придбали. Але якщо ми придбали, то ми передаємо автомобіль особисто на військового. Тобто, щоб не було такого, що потім начальник прийшов та і, типу, ну, мені понравилась машина, давай я сів, поїхав. Бригада «Холодний Яр» відправила подяку, скажімо так, організації, яка допомагає нам фінансувати ремонти автомобілів. У них там якийсь відсоток зарплати, там десь 15% вони кожен місяць скидаються з цієї зарплати своєї. І потім відправляють нам ці гроші на ремонти цих автомобілів, на закупівлю автомобілів, на ремонт автомобілів. Якби, ну, тут даже, скажімо, нема що говорити, тому що без них ми то теж не змогли би цього нічого двигатися.